Разом з сонцем прокидаймось, один одному всміхаймось, разом з пташками співаємо, всім здоров'ячка бажаємо. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оксанка, але вона прийшла до нас не з пустими руками, а з цілим кошиком гостинців. А що в ньому, ми дізнаємось з вами, відгадавши загадки. За формою вони на краплі схожі, смачні, що й відірватися не можна. Ос від них ніяк не відігнати. Оси хочуть теж посмакувати. Так, дітки, це груша. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Рум'яне і хрустке, то що ж воно таке? Так, малята, це яблуко. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива. Називається вона. Молодці діти, так, це слива. Діти, а чи знаєте ви, як назвати одним словом яблука, груші, сливи? Так, вірно, це фрукти. А хто пам'ятає, де ростуть фрукти? Так, діти, вірно, фрукти ростуть у фруктовому саду. А хто знає, як називаються дерева, на яких ростуть фрукти? Такі дерева називаються фруктовими. А чи знаєте ви, малята, що ці смачні та гарні фрукти не потрапили б до нас, якби ніхто не доклав своєї дбайливої праці? Є людина, яка доглядає за деревцями, поливає їх у посуху, бореться з комашками і шкідниками, обрізає і підпирає гілочки, щоб вони не поламалися від важких плодів. Це садівник. Він вирощує фруктові дерева. Коли садівник сумлінний і працьовитий, то в нього обов'язково буде добрий урожай і яблучок, і сливок, і груш смачненьких. Діти, а давайте подумаємо, що можна приготувати із фруктів? Так, смачний компот та варення. Малята, а давайте ми з вами трішки пограємо. Відшукаємо фрукт за його частиною. Діти, уважно погляньте на картинку та скажіть, частиною якого фрукту вона являється. Уважно погляньте, в цієї частинки є кісточка. Так, малята, це слива. А це частинка якого фрукту? Так, дітки, це яблуко. А це частинка якого фрукту?
Так, малята, це абрикос. Частина якого фрукту? Так, малята, це груша. Частинок фруктів ми з вами зваримо варення. Якщо варення з яблук, то воно яблучне. Якщо варення приготоване з груш, то яке воно? Правильно, малята, грушове. А якщо приготоване зі слив, то яке воно? Так, діти, сливове. Малята, ви маленькі розумнички. А зараз я пропоную вам приготуватися до зими та закрити компот у банці. Дивіться уважно та скажіть мені, що я приготувала для компоту. Так, діти, це яблука, груші та полуничка.
А перед роботою, малята, давайте розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для роботи нам знадобиться. Беремо папір червоного кольору, складаємо його навпіл, простим олівцем малюємо півколо. Це буде наше з вами яблучко. Потім вирізаємо. Те саме робимо і для грушки, і для полунички. Малята, приступаємо до роботи. На клейоночку кладемо наше яблучко. Притримуючи його пальчиком, намащуємо яблучко клеєм. Та притискаємо його до нашої баночки. Притискаємо зверху серветкою для того, щоб прибрати зайвий клей. Далі беремо нашу грушку. До речі, якого вона кольору? Так, малята, грушка наша жовтого кольору. Також намащуємо її клеєм та притискаємо її до баночки. Далі беремо нашу полуничку, намащуємо її клеєм і притискаємо до нашої баночки. Всі фрукти ми розміщуємо поступово, не накладаючи один на один.
Така банка з компотом в мене вийшла. Оксанка говорить, що їй дуже сподобалося з вами гратися. Вона прийде ще в гості. До побачення, друзі, до нових зустрічей!